До Миколи Олександровича, якщо можна. Але пов'язано з соціологією. Значить, шістнадцятого січня, я з вашого дозволу преамбулу зачитаю. шістнадцятого січня громадський активіст Олег Кропивницький задав запитання на такій зустрічі, як яка відбувається сьогодні, за яких підстав начальнику Рожнятівського ер ве ем ве ес в області було присвоєно е, звання на ступінь вище за посадою полковник міліції. На це Микола Олександрович відповів: це моє особисте рішення, за яке я відповідаю особисто, так як Яців, Яціву вдалося покращити роботу в районі. От. В даний час, після громадських слухань, які відбулися в Рожнятівському районі, про які чомусь сайт ем ве ес нічого не написав, що було таке рішення прийнято комісією рожнятівських депутатів правопорядку, в Яців було висловлено недовіра у зв'язку із численними зауваженнями, на що Микола Олександрович відреагував, ну, я так розумію, колеги відреагували і рекомендують тепер його звільнити з посади начальника ер ве у ем ве ес. Тепер запитання. Чи поніс хтось відповідальність за такі призначення? Цікаво. От, що людина тільки була призначена і за два місяці вона якимось чином покращила роботу, що ж їй треба було над, надзвання присвоїти. Людина, яка не була ні в АТО, ніде не була, йому дали полковника. І як, на вашу думку, от такі призначення впливають на рівень довіри до правоохоронних органів, імідж правоохоронців, ну і відповідно ці от опитування, яке зробила Ганна Ярославівна.
Я повністю відповідаю за те, що яке приймав рішення, тому що мною було прийнято ось таке рішення. Обговорено з членами колегії по напрямках, додатково вивчивши думку, в першу чергу, колективу, я направив клопотання щодо усунення Яціва з посади керівника органів внутрішніх справ.
Просто запитання трошки інакше я задавав. Чи хтось поніс відповідальність за призначення такого керівника? І як, на вашу думку, це впливає на імідж працівників міліції і рейтингове опитування?
Хто мав, кого мав на увазі, хто мав би понести відповідальність?
Ну, я не знаю, якщо невдало когось призначають там дільничного, несе начальник дільничних відповідальність, так? От якщо він скоїть якісь правопорушення або щось погане робить. Ну, тут я не знаю, хто, ну, може юрист,
Ну, юрист призначав його.
наприклад. Ні, ну я не знаю.
Добре, давайте. Ми, ми трішечки відходимо, але нового нічого не скажу, тому що людину, коли призначає, персонально несе відповідальність особа, яка підписала рапорт поручництва.